Налити, налити усім! Родичі. Їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Будьмо!
Я знала, що цей день настане.
В мене вийде.
Я сумніваюсь.
Я роками не вірила,
Чарлі! Ходи сюди!
але вона невблаганне стерво. Не зупиниться, поки не закінчить справу. На нашу родину полює смерть.
Бабусю, що з нами відбувається?
Дуже давно я мала передчуття, з цього і почалося. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала.
Усі звільніть танцмайданчик!
Врятувала, кого не мала. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину.
Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожись!
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене.
А може, смерть таки не полює на нас? <laughs> Бо це просто божевілля.
Щасти.
Мамо, глянь, тут так гарно!
Я все зрозумів.
Можеш повернутися в готель, закінчити всі свої справи, а тоді зустрінемося.
Це моя робота, пранк.
А ми твоя родина. Життя — це не лише робота, Джейку. Це все, що відбувається тут довкола. Джейку, що відбувається?
Ви маєте повернутися та сховатись.
Ні, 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 ходімо з нами.
Усе буде гаразд, обіцяю.
Ні, Джейку!
Не рухатись! Кинь зброю, пусти руки!
Привіт, американцю! Пекло вже близько, і ти це не зупиниш. Дякую за послугу.
Ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив пекельну браму. Зараз демони вирвались і вільно ходять по землі.
Думаєш, з татком все гаразд?
Я лише хочу знайти своїх рідних.
Ти тепер хранитель і єдиний, хто має силу зачинити браму пекла. Ти готовий, Джейко?
Ні! Джейко, швидше!
Переродження. Дім, милий дім.
Татку, з тобою все добре?
Аж ніяк.
У кінотеатрах з 24 квітня.
Ти помреш молодим.
Якщо помру у барі, продай мої органи і сплати мій рахунок.
Вони вже майже нічого не варті.
Ні, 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 ні. Досить. Я більше не можу тікати. Дістало.
Назви свою ціну. Я поверну тобі життя, очищу твоє ім'я. Погоджуйся. Їдь до аеропорту.
Ти внесла мене у чорний список.
Якщо хочеш те, що я пропоную, допоможи. Ми вистежуємо важливий об'єкт. Ти маєш взяти його живим.
Щаслива пика.
Воу-воу, все добре, все добре, спокійно. Я дав тобі таку дозу, що зрубить і коня.
Нема такої країни на заході, де б не розшукували привида.
Хочеш отримати нагороду?
10 мільйонів баксів.
Ти кажеш мені, що на літаку повно убивць?
От срань.
Ви шукаєте когось на літаку?
Але не знаєте, кого саме.
Непогано. Тут багато хто хоче тебе вбити.
Я не просила мене захищати.
Що тут таке? Хто кого вбив? У них твоє фото.
У кого у них?
У всіх.
Ми що, посадили на літак психопата?
О, так. От лайно.
Я написав лишити на ганку. Я поскаржуся на сайті вашої служби доставки.
Це я, Алексєєв, впусти мене.
Єлена? Секунду! Єлено!
Салют, татку.
Вибач, що не одразу впустив. Дзвонила з роботи на секретні справи. Забіганий, забембаний, мов та білка в колесі.
Тобто п'є життя до дна?
Отак. Так, ох і п'ю до самого дна. Але чому ти цікавишся? Ти взагалі яким вітром?
Я почуваюсь надломленою, порожньою. Я пливу за течією, без жодної мети в житті. Думала, як завалю себе роботою, щось зміниться.
Ой, ні, не стріляйте.
Ти взагалі хто?
Я просто Боб.
Хто тебе сюди прислав?
Ніхто. А вас що, усіх прислали?
У кожного з нас темне минуле. Тіньові операції, крадіжки з лабораторій, замовні вбивства.
Так, і що?
Хтось хоче нас усунути. Якого чорта?
Усі ми зростаємо з вірою, що у світі є хороші люди, а є поганці.
У нас є план.
Є, але не бездоганний.
Але з часом приходить прозріння. Є лише поганці і ще гірші поганці. От і все. Мої ж ви, сонечка, страшенно милі.
Авто куленепробивне. Що ти там щойно втирав? Ну, трохи пробивне місцями.
Це що, Бакі?
От засада.
Тривалий час не було нічого. Але потім воно з'явилося. Тварюка не з цієї планети, яка знищує тих, хто цього заслужив, хто не заслужив, та всі, хто між ними.
Стій, стій, стій!
Хто контролює її, той контролює життя та смерть. І ці смерті до біса жахливі.
Що за
Усі вмирають. Таке вже життя.
Там реальне місиво. Ви були на горі? Як у тому ресторані. Усюди локшина.
У вас там все гаразд? Так, усе файно.
Come on, baby, let's have some fun.
Ти точно хочеш цього?
Просто зараз. У всіх нас є дещо спільне. Ми всі щось втратили після повстання. Роботи втратили свободу. Люди втратили зв'язок одне з одним. А я втратила всіх, кого любила.
Я так думала.
Ти хочеш повернути брата? Я з тобою.
Someday you will find me caught beneath the landslide in a champagne supernova, a champagne supernova in the sky.
Мені шкода. Ти не зміниш того, що сталося.
Побачимо.
Готуйтеся.
Готуйтеся до чого?
Герме, забирай нас звідси!
Тримайтесь! Ау! Хто кидається холодильник? Ау, трясся!
Якщо у вас є час і бажання, я маю історію для вас. Світ, яким ви його знаєте, давно згорів у полум'ї Великої війни. Усе, що залишилося, це загублені землі.
Я шукаю провідника, того, хто знає загублені землі.
Чому йдеш з міста?
Я шукаю великий скарб, величезну силу.
Твої друзі?
У мене небагато друзів.
У мене теж.
Знайдіть їх.
За цими стінами закони природи не діють. Це буде нелегко. Приготуйся. Ось вони.
Її сила зростає з кожним днем.
Наш час спливає. Вона стала символом їхньої непокори.
Геть володаря!
Ця жінка мусить вмерти.
Віддай її і житимеш.
Вибач. Вона найняла мене першою.
Наша зустріч вирішила твою долю.
Це мить, заради якої ми працювали.
Можемо повернути назад.
Хтось один мусить померти.
У загублених землях.
Ну, як тобі моя історія?
Її кінець досі невідомий.
Скоро в кіно.